Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Нічого немічних життя не вчить. Під час чергового відпрацювання тренувальних польотів один із бойових БПЛА знову впав на ядерну шахту. План «Купол» активовано. Страшна пожежа. На полігоні РФ поблизу Харківської області стався вибух в одній із оперативних шахт, які пристосували до корейських ракет, які минулого разу. Тільки цього разу вибух влаштував безпілотник, ядерної зброї там не було. Загинули та поранені сотні. Горять літаки та ешелони, які були поблизу. Карма наздогнала. Тим не менше, це не на жарт перелякало окупантів, адже вони заявили, що це українські безпілотники атакували об'єкти так далеко від фронту. Корейська ракета рознесла ядерну шахту, яку переробили під пускові установки. На жаль, ця ракета при успішному пуску може летіти на відстань 1850 кілометрів. Можливо, на противагу цьому британці надали Україні більш далекобійну зброю, аби відкинути пускові установки якнайдалі від нашого кордону, а також спалити важливі аеродроми. Паралельно з цим президент Латвії заявив, що Україна має право завдавати удари у відповідь по нафтопереробних заводах, військових та енергетичних об'єктах РФ. Президент Латвії Едгарс Рінкевичус висловив підтримку Україні, стверджуючи, що країна має право на самозахист та удари по об'єктах на території Росії відповідно до міжнародного права. Про це він заявив у своєму повідомленні у соціальній мережі, відреагувавши на останні атаки Росії на українську енергетичну інфраструктуру. Росія продовжує руйнувати українську цивільну енергетичну інфраструктуру. Україні потрібно більше засобів ППО. Водночас Україна має законне право завдавати ударів у відповідь по нафтопереробних заводах, військових та енергетичних об'єктах на російській території, оскільки російські атаки тривають, зазначив глава держави. В той же час з метою випередження ракетних та авіаційних ударів РФ треба бити по російських військових об'єктах в Росії, Білорусі та на окупованих територіях. Про це в ефірі «Еспресо» сказав колишній очільник служби зовнішньої розвідки України та генерал армії України Микола Маломуж. З метою випередження ракетних та авіаційних ударів треба бити по об'єктах, які використовувались для конкретних ударів по Україні. Це ракетні комплекси, ракети, авіабази, морські бази, де б вони не знаходились в Росії, Білорусі, Чорному морі, зазначив він. На думку Маломужа, ЗСУ повинні діяти на випередження. Не чекати, як у Запоріжжі С-300 б'є, а ми намагаємось їх перехопити, хоча це дуже важко. Треба виявити ці об'єкти, наприклад, на окупованій території і завдавати ударів, як тільки вони розгортаються. Як тільки йде підготовка до завдання удару, повинні бути потужні системні удари. Об'єкт треба виявити з допомогою космічних, радіотехнічних та радіоелектронних засобів, дронними можливостями. Ці удари мають бути точковими по конкретних військових об'єктах. Тоді вони не зможуть вдарити по наших містах, селах і тим більше по ЗСУ, підсумував генерал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.